Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити ось цій новенькій розмальовці. Це новинка, вона зовсім нещодавно вийшла, мені здається, реліз в неї був двадцять шостого лютого, тобто вона новенька, свіженька, це розмальовка від Eriy. Тож, якщо вам цікавий такий огляд, то лишайтеся зі мною, будемо з вами гортати нову розмальовку і, звісно ж, бажаю вам приємного перегляду. Отже, це розмальовка від Eriy, перша такого формату. Зазвичай вони завжди виходили лише квадратні, формату двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ця ж має інший розмір, ми порівняємо з вами її зі стандартною розмальовкою, тобто ви можете бачити, що в довжину вона, в висоту, вірніше, вона двадцять п'ять сантиметрів, як звичайна стандартна квадратна розмальовка. А от в ширину вона значно коротша, мені здається, десь сантиметрів двадцять. Я не переміряла її, але думаю, що її розмір десь приблизно двадцять на двадцять п'ять. Вона, до речі, доволі легенька, вона не дуже товста, книга на склейці, але, як і всі японські розмальовки, я жодного разу не хвилювалася і не чула, щоб вони розпадалися, тому що всі їх склейки – це поліуретановий клей, який не розпадається. Отже, ця книга в нас має суперобкладинку, як і більшість японських розмальовок, і всередині бачимо ось таку досить красиву і оригінальну обкладинку, але суперобкладинки я теж ніколи не знімаю з японських розмальовок, мені здається, що вони мають цим якийсь свій особливий шарм. Отже, давайте почнімо гортати. Починається в нас книга з якихось певних пояснень. Я пам'ятаю, що Eriy розказувала про цю розмальовку, що вона про дівчинку, яка мешкає в будиночку з якоюсь жінкою, мені здається, чаклункою, і там є і бібліотека, і магазинчик, і, власне ж, чари якісь присутні. Це, скоріш за все, що ми бачимо ось цей будиночок, в якому вона мешкає. Ось, бачите, вона у віконечку. Тут ми бачимо книгарню, тут бачимо ще і мольберт з картиною, тобто якраз така у нас перша сторіночка, яка нам дає трішки пояснення про розмальовку. Почитайте, вона, мені здається, в Інстаграмі у себе писала, і на Амазоні теж є опис цієї книги, якщо вам цікаво, то можете почитати. Ця книга, вона сповнена деталей, дуже-дуже багато різних деталей. Ось тут ви можете бачити, в нас сама наша головна героїня спускається в бібліотеку, де багато різних деталей. Тут вона готує їсти, мабуть, разом з цією бабусею чаклункою. Бачимо котика, дуже багато деталей. Для мене Eriy – це дуже складний автор.
В мене моя перша розмальовка, вона саме від цього автору. До речі, дивіться, саме така художня ілюстрація, ось такі пляшечки з чорнилами, як Вінзер Ньютон, дуже схожий, брусочки пастелі, фарби, палітра, дуже прикольно. І дивіться, ще фарби з, мабуть, з екстрактами русалки і цього єдинорога. Трошки так лякаюче, але доволі прикольно. Так от, для мене це автор дуже складний, мені складна її мальовка. Я завжди захоплювалась, як красиво малюють в інстаграмі багато колористів її ілюстрацій, але для мене вона складна. Хоча тут не чорний лайн, він сірий. Не знаю, чи відрізняється папір від її попередніх розмальовок, тому що та, яку я мала, вона була від американського видання Сент Мартін Гріфіт, і це просто жахливе видання, яке я нікому не раджу, тому що там дуже-дуже поганий папір, він дуже гладкий, прямо як така клійонка, і малювати на ньому дуже складно. Тут же ж папір відчувається як дуже приємний, і мені здається, він доволі щільний. Якщо, наприклад, порівнювати з папером в розмальовках, зараз я вам скажу, від Канок, ось у мене тут лежить вона. Мені здається, що цей трішечки щільніший буде. Ця розмальовка не моя, я не наважилася собі <laughs> купувати Eriy, тому що знаю, що я навряд зможу її розмальовувати. Хіба там в кращому випадку все обмежиться там кілька сторінок і на тому все. Тому собі я цю розмальовку не купувала, але так як вона у мене є, я вирішила на відео просто її погортати, показати її вам, можливо, вас вона зацікавить, можливо, ви шукали огляд, то зможете знайти його на моєму каналі. Відьмочка така прикольна. Це вона, мабуть, ага, ну тут дивіться, ми бачимо в неї це магазин, де вона мітлу собі обирає, і це вже в неї такий собі тест-драйв. Дуже прикольно. Ще такий ліхтарик на мітлі, щоб було видно, куди летіти. <laughs> Дуже класно. І насправді дуже багато людей кайфово так Eriy малюють, і воно і ліній не видно, і об'ємні такі ілюстрації, такі вони всі м'якенькі, якісь затишні, але я хоча, ви знаєте, навіть на свої роботи дивлюся, яким там шість років, ну, тому що це перша моя розмальовка, і на той час вона в мене була єдина, то вони мені навіть подобаються. Але якось Мабуть, те видання було настільки поганим, що воно мені відбило взагалі бажання навіть знайомитися з цією книгою, з цією авторкою взагалі якось ближче. От, тому я думаю, що я обмежуся з тою однією книгою, яка в мене є, і навіть не знаю, чи буду я свою колись малювати. Але ця дуже прикольна, мені дуже подобається її формат. Формат менший, що значить, що розмальовувати розмальовочку буде теж швидше. Хоча, звісно, деталей дуже багато, проте деталей багато на кожній з її ілюстрацій. Дивіться, ми бачимо тут такі солодощі і бачимо <laughs> такі десерти з котячими мордами. Подивіться, які вони прикольні. Ні, дуже класні. Якщо ви любите таке дрібнотиння, то це прям це клас. Дуже подобаються ось такі її колажі, вони є і в моїй розмальовочці. Я колись була шокована, дізнавшися, що свої ілюстрації автор малює зубочисткою. До речі, так і не зрозуміла навіщо. Але, ну, то таке, їй подобається, і це головне, в неї дуже багато прихильників, прихильників її творчості, то, значить, все не дарма. Тут ми бачимо такий прикольний а, стімпанковий розворот. А, класний, багато металу, можна якийсь марафон розмалювати, або просто повчитися метали різні малювати. Дуже гарна книжка, насправді. Повітряна куля. Є, бачите, такі простіші ілюстрації, якось зараз справа ми бачимо в такому віночку, є вже складніші. Звісно ж, складніших більше. Є ось такий колаж з ілюстраціями. Я так розумію, якраз ті, які були в книзі. А, ну і далі, дивіться, ще з цікавого, в кінці книги ми з вами бачимо такий собі зміст, всі ілюстрації, які нас тут оточували, дається пояснення до кожної картиночки. Дуже-дуже просто перекласти текст і зрозуміти, що ми тут бачимо, що ми з вами будемо малювати. Мені подобається, коли є якась така взаємодія автора і, власне, того, хто розмальовує цю ілюстрацію. Це дозволяє, знаєте, якось так додатково надихнутися на розмальовування і якби вже побачити, що хотів автор нам тут показати, і якусь, якусь її ідею зрозуміти і додати вже своєї реалізації. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Напишіть ваш коментар, чи сподобалась вам ця розмальовка, чи взагалі розмальовуєте ви книжки Eriy. Мені було б цікаво почитати, <laughs> враховуючи, що це якраз ем, автор, який перший відкрив мені шлях в світ розмальовок, але той, з яким я зараз, на жаль, не взаємодію. Дуже вам дякую, до зустрічі!